Всім доброго дня! Звати мене Кондрюк Денис Васильович. Я завідуючий організаційно-масовим відділом і керівник гуртків основи робототехніки Чернівецького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Хочу коротенько вас познайомити з, так назвав презентацію свою, майстер-клас з цікавим братом Scratch. Це така програмка mBlock. Ось ярличок є на робочому столі і Scratch. Вони дуже схожі між собою, але є і величезні відмінності між ними. Scratch вже давним-давно всі знають, всі з ним працюють, як в школі, так і подекуди і в вищих навчальних закладах використовують Scratch. Та все ж таки поговоримо про mBlock. Так як і Scratch, завантажувати нічого не потрібно, відкриваємо браузер. Відкриваємо першу, перше посилання, яке нам з'являється. Тобто потрапляємо на офіційний сайт компанії mBlock, MakeBlock, а саме mBlock. Це китайська розробка, але доволі непогана. І тут є основна інформація про те, що це таке, як працює, що mBlock повністю сумісний з програмами Scratch три нуль. Тобто все це можна тут перечитати, передивитися. Ну, давайте почнемо, а кого детальніше зацікавить, зайдете і без поспіху це все розглянете. Значить, натискаємо «Кодувати з блоком», тому що з блоками, тому що ви бачили, там була кнопочка, е, можна було програмувати прямо в Python. Ну, про це трошки детальніше згодом. Отож, інтерфейс, як ви бачите, дуже схожий до інтерфейсу Scratch. До речі, відкриємо і його, щоб можна було порівняти, що ж тут не так. Ось наш Scratch. Теж встановлювати Scratch, як ви знаєте, не потрібно. Розпочинаємо творити без входу у свій кабінет. І закриємо, так як ми вже не перший раз це робимо. Отож, інтерфейс mBlock. Так, ось можна було кодувати з Python, з допомогою Python мови. Інтерфейс mBlock дуже схожий до Scratch. Теж є сцена, теж є палітра з командами. Але, що ми бачимо? Крім спрайтів, тут доступні ще пристрої. Що таке пристрої?
Це середовище програмування, воно націлене не тільки на віртуальних об'єктів, на програмування панд, котів, тобто все, що ми називаємо спрайтами. Ось спрайт панда. Воно ще й дозволяє програмувати реально діючі якісь пристрої. Ну, наприклад, відкриємо вкладочку «Додати», вибрано фільтр «Всі». І подивіться, що тут у нас відбувається. Можна програмувати різні робототехнічні системи. Чи то офіційна підтримка, чи неофіційна, але ви бачите, що тут їх дуже багато. Ті ж Arduino, які зараз всіх на слуху, Raspberry Pi, міні-комп'ютери. Навіть є додаток для програмування квадрокоптерів фірми D J I, модель Tello. Ну і також контролери різних типів, Lego Mindstorms, Lego WeDo, тобто дуже-дуже-дуже багато розширень. Це все можна програмувати з допомогою mBlock. Ми нічого зараз додавати не будемо, оскільки, щоб програмувати цей пристрій, його потрібно для тесту мати в себе в руках. У нас його немає, тому ми просто його видаляємо. Будемо працювати зі спрайтами. Спрайтів тут є теж дуже багато. Можемо подивитися. Так само, як і в Scratch. Є своя бібліотека. Так само можна і малювати якісь додаткові спрайти, без питань. Ну, мені здається, що тут більше, ніж у Scratch різних спрайтів може бути. Зараз не будемо вибирати спрайт, хай буде пандочка. Так як у Scratch основний герой, основний спрайт — це кіт, тут панда. Вона має ті ж самі характеристики, своє положення, ім'я, розмір, напрямок, показана чи схована. Щоправда, замість вкладочок, як у Scratch, подивіться, тут образи, звуки і код, у mBlock це все в нас внизу, костюми і звуки. Та чим все ж таки відрізняється кардинально mBlock від Scratch? Ну, якщо ви вже звернули увагу, то в нас справа є вкладочка Python і є вкладочка блоки. Ми зараз знаходимося в режимі блочному. Ну, давайте подивимося, наприклад, простеньку програму. Нехай у нас панда після натискання прапорця зеленого, аналогічно, як і в Scratch, нехай скаже дві секунди привіт. Запустимо, перевіримо. Ось вона говорить привіт. Але цей код можна вже передивитися у Як він буде виглядати в Python. Ось. Тобто загружається бібліотека, створюється подія, функція і є метод sprite say привіт, який приймає два параметри. Що сказати і яку тривалість це говорити. Це зручно для того, щоб діти при-, призвичаювалися до текстових мов програмування. Також тут є не тільки транслятор текстові, текстову мову із блочного режиму. Тут ще є режим ніби блокнота для текст, для програмування тексту. Для прикладу, на мові Python, що ми можемо написати? Сама простенька програма — це print, ось нам уже дозволяє, е, допомагає сам редактор. І напишемо hello. Запускаємо. Деякий час чекаємо, щоб транслятор переклав наш код, і ось отримуємо hello. Цей код може бути більшим, але поки що у нас задача не стоїть написати величезну програму. Переключаємося назад в блочний режим, закриваємо транслятор, попередній перегляд в мові Python. Тобто все працює так, як і в Scratch, але плюс ви можете це все передивитися ще й як воно буде виглядати в коді. В текстовому режимі. Ну, нехай панда ще піде в десять кроків вперед після натискання. Подивимося, як це буде виглядати в коді. Ось sprite forward, і можна рухатись вперед. Щоправда, в цьому трансляторі не можна вводити код. Бачите, він тільки для читання, тобто, щоб діти знайомилися з структурою запису коду. Запустимо його. Сказала пандочка привіт і десять кроків зробила вперед. Так. І що ж далі? Далі тут один є цікавий момент, це з розширень у палітрі блоків. В Scratch, в розширеннях палітри блоків, ну ось, передивимось, що тут є. Музика, олівець, відстежування з відеокамери, переклад, перетворення тексту в мову, ну і таке інше. Теж можна програмувати робототехнічні системи, щоправда, небагато. Lego, серію і мікробіт. Все, ось і всі розширення в Scratch. Переглянемо в mBlock. Нажимаємо плюс. І тут подивіться, скільки тут розширень.
Є і на китайській мові, ну, аж три сторінки. Навіть для Майнкрафта це все треба тестувати. Я з ними всіма не працював. Я хочу вам продемонструвати одне таке цікаве розширення з верхнього ряду. Подивіться, тут є у нас когнітивні сервіси, машина, що вчиться, побудова гістограм, повідомлення користувача з хмари. Навіть є, можна дістати кліматичні дані з інтернету. Тобто цікаві, цікаві такі штучний інтелект, цікаві додатки. Нас, я вам хочу показати розширення, яке називається «Машина, що вчиться». Це машинний зір свого роду. Тобто ви можете навчити вашу програму розпізнавати якісь е, образи, використовуючи при цьому камеру. Ну, давайте додамо. І в нас оце розширення додалося внизу. Так, машинний зір, Т М. Дивимося, які в нас тут є команди. Поки що ніяких команд немає, тому що треба створити навчальну модель. Що таке навчальна модель? Це система образів, згідно е, яким будуть відповідати якісь значення програмні, там, чи якийсь текст, чи якісь звуки. Тобто, ну, давайте, в мене є кольорові картки. Створимо програму, де наша панда буде називати кольори. Я картки буду показувати до камери, а панда буде ці кольори розпізнавати. Так, я це видаляю. Нажимаю навчальна модель. Відкривається камера. Так. Камера і, бачите, тут є модельний тренінг написано. Створити нову модель. Ну, у нас воно і так уже в режимі створення. Тобто нам треба зараз для різних ось таких карток кольорових створити образи, щоб система їх розпізнавала. Давайте категорія один, це у нас буде зелений. Напишу зелений. Так, і для того, щоб багато образів ця система розпізнала, ми нажимаємо кнопочку «Вчити» і показуємо на камеру цей кружечок. Можна його переміщувати, щоб вона запам'ятала різні позиції цього кружечка. Так, і одразу система вам видає, з якою точністю вона ідентифікує цей образ. дев'яносто дев'ять відсотків, що це зелений. Ну, насправді вона іншого нічого і не знає. Але у мене є ще ось такий червоний. Напишемо, що є ще й у нас зразок, який називається червоний. Додамо до нього образи. Ось, червоний.
Трошки ближче, щоб на всю камеру, трошки далі. Ось так. Дивимося, одразу видно, як система реагує. Червоний, зелений там десь не десь попадає, можливо, через пальці. Так, у нас є червона картка, зелена, а тепер додамо ще синю. Так, синю картку. Напишемо блакитний. Такий яскравий блакитний. Так. Блакитний, блакитний. Так. Все, є три кольори. І система зараз вагається, бо вона точно не бачить картинку. Хоча зараз, якщо я буду показувати різні картки, вона точно їх буде ідентифікувати. Червоний. А якщо два рази? Ну, зелений. Хм. Так, а якщо ось так? Зелений, червоний. Тобто такого образу поки що немає. У нас система дозволяє створити, бачите, що три таких образи, три варіанти. І можна цю модель тепер використати. Значить, коли натиснуто прапорець, давайте ми у циклі будемо використовувати наші образи. Дивіться, зверніть увагу, що у вкладочці машинне навчання, машинні, машинне навчання створилися ось такі блоки. Результат розпізнавання, тобто ми можемо отримувати назву того образу, який у нас розпізнає система. Надійність, тобто відсоток співпадіння того, що бачить система, і того, що в ній записано. Ну і результат. Результат, що ж система розпізнає. Тобто ми з управління ставимо цикл. І що нам? Якщо, так, якщо результат із розпізнавання зелений, то нехай панда наша буде говорити звук зелений. Так, ми запишемо свій звук, переходимо в вкладочки звуки, додаємо звук, запис, зелений. Зупинили запис, переслухаємо. Зелений. Зелений. Китайські ієрогліфи, ну зрозуміти можна, що зберегти і відмінити. Зберігаємо. Так, окей. Перейменуємо, що це у нас зелений, щоб легше було орієнтуватися в коді. Так. І додамо ще зразу звук червоний.
Червоний. Червоний. Трошки обріжемо, щоб швидше звучало. Червоний. Так. Окей. Червоний. І ще один звук, який у нас залишився, блакитний. Блакитний. Так, є. Є у нас звуки, закриваємо вкладочку звуки. І беремо з машинного зору, якщо, ну тут вже стандартна операція, якщо у нас результат розпізнавання зелений, то ми видамо звук до кінця, ну не мяу, у нас вже є інші звуки, зелений. Інакше дублюємо. Якщо результат розпізнавання червоний, видамо звук червоний. Використовуємо вкладені розгалуження. Інакше, якщо блакитний, видамо звук блакитний. Ну, а інакше, а інакше будемо мовчати. Ось так. Запускаємо програму, і у нас відкриється віконечко.
Червоний, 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 блакитний, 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 червоний, зелений, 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 червоний, зелений, зелений, зелений.
Яке думаєш, а якщо я трошки у нас є в програмі, так? Зупиняємо. Переходимо до машинного зору. Так, навчальна модель. І давайте ми, наприклад, червоний заберемо цей результат, щоб воно просто мовчало у нас на червоний, щоб воно не розпізнавало мене як червоний. Скинути, окей. І залишимо просто ось таку людину. Просто мій образ. Так, назвемо без картки. Без картки. Так, використовуємо цю модель. Ну і тепер що у нас? Якщо червоний вже немає, Якщо без картки, то ми нічого не будемо робити. Перевіряємо. Так, я зараз без картки, це правильно. Що показує блакитний.
Блакитний, блакитний, блакитний.
Без картки.
Зелений, зелений, зелений.
Система точно розпізнає образи. Навіть звук зчитує. Ну, зі звуком я ще не розібрався, як працювати. Можливо, тут теж можна реагувати на голос, якщо додати якесь розширення додаткове. І що цікавого хотів ще показати. Так, поки працює програма, то вікно розпізнавання не можна закрити. У сенсорах є такі цікаві блоки, як відкрити сайт. Давайте ми, якщо отримаємо звук блакитний, е, колір блакитний, то ми не тільки відтворимо звук блакитний, а ще й відвідаємо сайт, ну, не MakeBlock, не їхній рідний, а наш ocnttum. Подивимося, спрацює чи ні. Ось так. Перевіряємо. Так, отож, нам треба показати зелений. Для того, щоб звук зелений.
Зелений, зелений, зелений.
І блакитний.
Блакитний, блакитний, блакитний.
На жаль, спливаюче вікно заблоковане.
Блакитний, блакитний, блакитний.
Так. Я дозволив спливаючі вікна і дійсно нас перекидає на наш сайт Чернівецького обласного центру. Ось така цікава річ. Щоправда, тут залишилося, видно, не оновилося. Змінна червоний. Без картки, а тут пише червоний. Ось такий він mBlock. Ось так він працює не тільки з спрайтами, а і нагадую, що він може працювати з залізними речами, з мікроконтролерами, з міні-комп'ютерами. Показувати ваш код може і приймати в Python, і транслювати те, що ви написали, текстовий код на мові Python, щоб ви привикали до <clears throat> дорослого програмування. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей.